День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу три від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни, в іншій ніші бар та невеличка ніша. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. При розгортанні, розкладанні дивану спальне місце стає трішки нижче від посадочного. Від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!